В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нам євангельську притчу про милосердного самарянина. Коли Спаситель прийшов на землю для того, щоб звершити подвиг спасіння людського роду, Спаситель ходив по містах, по селах, зустрічався з людьми і навчав їх тайнам Небесного Царства. І дуже часто Господь відкривав таємниці майбутнього життя з допомогою притч. Притча – це таке оповідання, яке може бути справедливим, тобто дійсним, а може бути надуманим, але через яке відкривається якась таємниця іншого життя, духовного життя. І один раз до Спасителя підійшов законник. А законник – це від слова закон, людина, яка займалася вивченням божественного закону. Тобто він всі знав заповіді Божі, постанови священні, все він знав. І він спокушав Спасителя і задав йому запитання: Учителю, що мені треба зробити, щоб я ввійшов у вічне життя? А Спаситель йому каже: якщо хочеш війти в вічне життя, то як в законі написано, як ти там читаєш? А він каже, в законі написано так: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією кріпостю твоєю і всім помишленням твоїм, і ближнього свого, як сам себе. І Спаситель йому каже: роби так і будеш жити. А він хотів там себе оправдати, якось викрутитися і задає друге питання Спасителю: а хто мій ближній? Тоді Спаситель сказав таку притчу. Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон. Хто був у святій землі, знає, що Єрусалим знаходиться на висоті, приблизно десь 600-700 метрів, така висота плоскогор'я. А Єрихон знаходиться на березі Йордану. Це трошки нижче рівня моря. Десь теж на метрів 400 нижче.
І завжди дорога з Єрусалима, якби дорога з гори в долину. То каже, що спускається в Єрихон і піднімається, восходить в Єрусалим. Така була термінологія. І оця людина спускалася з Єрусалима в Єрихон. А щоб попасти з Єрусалима в Єрихон, і сьогодні є велика пустиня, в якій зараз ніхто там не живе, і живуть бедуїни, такі племена, такі пустинні племена, які вони і сьогодні такі, десь, не цураються десь щось украсти, забрати, когось ограбити. А тоді, в ті часи, це була дуже небезпечна дорога, на якій завжди люди попадалися в руки розбійників, тих пустинних розбійників, які грабили людей, вбивали людей. Ось цей чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і попав в руки розбійників. Вони його зранили, зняли з нього одежу, грабили його і, залишивши едва живим, відійшли. І по случаю тою дорогою йшов священник, ветхозавітний священник. Він побачив цього зраненого чоловіка, подивився на нього і пройшов мимо. Після цього йшов левіт. Левіт – це трошки нижча ступень служителів церкви. Так, священник як священник по відношенню до нашого рівня, а левіт, як у нас, паламар, там, прислужник у церкві. Ішов левіт. І також побачив цього зраненого, подивився і пройшов мимо. І на кінець ішов самарянин. Самарянин – це людина, яка, він був не єврей по національності, але вони тримали єврейську віру. Так було, що при царі Навуходоносорі, коли було пленіння Ізраїля, то так случилося, що Навуходоносор поміняв населення. Євреїв забрав Вавилон, а тих вавилонян поселив на ці місця замість євреїв. І там почали на них, на тих вавилонян, почали нападати льви. І їх їли, терзали, вбивали, людей поїдали. І вони нічим не могли нічого допомогти. Що вони не робили, льви приходили і їх терзали. І вони пішли до царя і пожалілися йому, що там неможливо жити. І цар пішов, прикликав до себе іудейських священиків і каже, що таке ж, що там за таємниці, що там люди не можуть жити. І ті сказали їм, що вони не можуть там жити, так Бог послав їм львів, тому що вони не знають істинного Бога і служать язичникам.
язичницьким богам. І тоді Навуходоносор післав туди єврейських священників, і вони там навчили цих язичників іудейській вірі, тобто вірі, правильній вірі, і ті прийняли цю віру, і прийняли п'ятикнижжя Мойсея, це книжки священні Писання, і льви перестали на них нападати. І вони там залишилися жити, але іудеї їх не любили. От таке між ними було антагонізм. Іудеї не любили цих самарян, вони так називались по місту, де вони жили, то Самарія. А самаряни не любили іудеїв. І така була між ними ворожнеча, що якщо хтось хотів образити іудея, то йому говорив, ти самарянин. А це була сама велика образа. Якщо хтось хотів образити самарянина, то він казав, ти іудей. То теж для нього було максимальна образа. І ось такий самарянин, який по природі своїй, він ненавидів іудеїв. Він підійшов і побачив, що іудей ізранений лежить, безпритомний. Він зупинився, зжалився над ним, перев'язав йому рани, возлив масло і вино та промив все, посадив на свого осла, привіз гостиницю. Там він служив йому всю ніч, там дивився за ним, доглядав його. І вранці, відправляючись дорогу, він покликав господаря гостиниці і каже йому, на тобі дві монети і позаботься про нього. І як щось витратиш більше, то я коли буду вертатися, я тобі поверну все. І він пішов. І Спаситель закінчує цю притчу і питає законника, як тобі здається, хто був ближній для того, хто попався в розбійники? Із тих трьох, хто був ближній йому? Ну, той не задумався, каже, той, хто йому милость створив. Тоді Спаситель каже йому, іди і ти твори так же. Цим Господь навчає всіх нас, тому що те, що Господь говорив окремим людям, це відноситься до всього людства. Ми всі люди, ми всі маємо немощі, страсті, слабості. І ми часто заблуждаємося і не знаємо, як правильно поступати в тому чи іншому питанні в житті. І Господь навчає нас, хто є наш ближній. Ми маємо любити Бога понад усе і ближнього як носителя образа Божого. А хто є наш ближній? Це всяка людина, яка нуждається в нашій допомозі.
Якщо ми побачимо, що нуждається в нашій допомозі, язичник, який взагалі не віруючий, атеїст, або хтось якоїсь іншої віри, то ми повинні йому допомогти. Ми не ділимо віру з ним. Допомога – це не є згода з його позицією, з його думками. А це є просто допомога людині як носителю образу Божого. Він сьогодні впав, він сьогодні лежить на землі, може, в гріхах, в слабостях, в болезнях, але він завтра покається і буде вище мене. Тому що поки людина живе на землі, кожна людина має можливість принести покаяння і виправити себе. Тому для людини, ближньої, якого ми маємо любити, це є всяка людина, яка нуждається в нашій допомозі. Сьогодні Свята Церква ще згадує святителя Іоанна Златоуста. Це великий світильник Церкви Христової, який жив багато сторіч тому назад, але який сьогодні нас дивує своїм дивним життям, таким великим життям з великою любов'ю, яку він мав до людей, яку він мав до Бога. І святитель Іоанн, він називається Златоустим, тому що він дуже вмів красиво ізлагати божественні істини. То можна сказати якесь речення, якусь ідею розказати, так, корявим язиком. А можна красиво там під такими словами підібрати правильні слова, і буде, як людині можна піднести кусок хліба на дерев'яній дошці, а можна принести на красивому блюді. Оце є, от красноречие, це є то блюдо, на якому підносить Слово Боже для кожного, хто хоче його почути. І святитель Іоанн Златоуст, він був якраз тою людиною, яка вмів красиво ізлагати божественні істини. І коли він один раз говорив проповідь, то младенець сказав, що ти Златоуст. От. І так йому усвоїли це ім'я Златоуст. Він був архієпископом Константинопольським, зараз це Стамбул. І сталося так, що він захищав якусь бідну людину, яку цариця Євдоксія хотіла відбрати від неї там якісь там виноградники, там якісь, людське імущество. І він заступився за неї і почав боротися проти Євдоксії. І це закінчилося тим, що його лишили священного сану, і всіх степенів священства, все, все, все лишили, і В ізгнанні його вислали на територію нинішньої Абхазії. Є таке містечко, називається Комани. Хто там бував, може комусь приходилося бувати, там є те місце, де жив святитель Іоанн Златоуст останні дні, останні роки свого життя, коли він був у ізгнанні. І є той храм, в якому він совершав божественну літургію, в якому він останній раз послужив, і дав він закінчив своє земне життя, предавши свою душу в руки Божі. Він також, святитель Іоанн Златоуст, являється для нас прикладом мужнього стояння за істину, коли людина спокійно, з любов'ю свідчить світом всім, хто хоче це свідчення бачити, свідчить про чистоту віри, про красоту віри, про велич божественної природи. І завтра буде пам'ять святого священномученика Михаїла, який служив в Зазим'ї. Це вже в наші часи. Він завершив своє життя у 37-му році, якраз завтра, 27 число, у цей день він був розстріляний, тобто пролив свою кров за віру Христову, тому що його закрили в тюрму якраз за те, що він був священником, що він служив людям, що він людям говорив про Бога. А прийшла до влади такі люди, які від Бога отрицали. Вони забороняли вірити в Бога. І за те, що він вірив в Бога, за те, що він людей учив тим законом, які ведуть людину до вічного життя і спасіння, за це його було засуджено і страчено. Святий священномученик Михаїл являється молитвенним покровителем цього святого місця, цього села, цього місця, тому що святі угодники, вони завжди пов'язані, як люди, десь вони жили, і десь вони звершували своє служіння. І за те місце, де вони звершували служіння, вони особливо моляться Богові за те місце, за тих людей. Так що у вашому селі є великий і сильний предстатель перед Богом, святий священномученик Михаїл, якого завтра будемо молитовно шановувати, але якого ми згадуємо і сьогодні таким, приємним спогадом і Святий Іоанн Златоуст, і святий священномученик Михаїл, вони навчають нас одному, що треба любити Бога понад усе. Та людина, яка любить Бога понад усе, вона любить свою землю, свій народ. А та людина, яка Бога не любить, вона не любить свою землю, вона не любить свій народ, тому що Бог створив землю, Бог створив людину. Якщо ми любимо Бога, то ми можемо молити Бога, щоб Господь післав милості на нашу землю, на наш народ. Якщо ми Бога не любимо, то ми ображаємо Бога і відганяємо божественну благодать і від себе, і від тих, хто поруч з нами. Благодать, без якої людина не може жити, вона якби існує, фізично існує, але вона не живе. Без благодаті Божої нема життя. Є існування, а життя – це є існування плюс такі почуття, як радість, щастя, мир. Оце є життя, коли любов, коли людина має ці почуття в собі, то вона живе. Якщо цих почуттів немає в неї, то вона не живе, а існує. І ці святі угодники якраз навчили нас і учать нас, як хранити ту святу віру, яка дає людині життя. Нехай молитвами святителя Іоанна Златоуста і молитвами святого священномученика Михаїла Господь допомагає нам любити Бога, любити ближнього і жити так, щоб ми після земного життя сподобалися життя вічного на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.